Проголошення незалежності Криму та референдум про приєднання до Російської Федерації більшість експертів з міжнародного права визнають нелегітимним. Але Росія у своїх аргументах наводить приклад проголошення незалежності Косова як виправдання кримським процесам. Однак експерти переконані, ці два міжнародні прецеденти не можна порівнювати. З деталями Зорислав Байдюк.
Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.
У лютому дві тисячі восьмого року Косово оголосило незалежність. Сербія поставила під сумнів легітимність цього кроку, і за справу взявся Міжнародний суд у Гаазі. За його рішенням, процес оголошення незалежності відповідав нормам міжнародного законодавства. Тож, коли Крим оголосив незалежність, а за кілька днів провів референдум про приєднання до Російської Федерації, Кремль аргументував законність цього процесу, навівши приклад Косова. Професор університету Джорджа Вашингтона Шон Мерфі, провідний експерт з міжнародного права. Свого часу він представляв уряд США в міжнародному трибуналі у справі колишньої Югославії, а також відстоював інтереси багатьох країн у міжнародних судах. Саме він разом з іншими юристами у грудні дві тисячі дев'ятого року захищав право Косова на незалежність. На його погляд, порівнювати Косово та Крим немає юридичних підстав.
The central difference would be that in the context of Kosovo, uh, you had the United Nations very much involved in the process.
Головна відмінність у тому, що у випадку з Косово ООН грало провідну роль. Рада безпеки прийняла резолюцію дванадцять сорок чотири, за якою, серед іншого, у Косово була створена місія ООН.
You had the Security Council adopt a resolution. The mission was there from nineteen ninety-nine for eight years, uh, building up the institutions within Kosovo and ultimately uh, involving a final status process uh, launched by the U N, not by any particular country, but by the United Nations.
Ця місія працювала там з дев'яносто дев'ятого і протягом восьми років розбудовувала інституції. Це, врешті-решт, призвело до остаточної підготовки і початку процесу, який був запущений за посередництва ООН, а не якоїсь окремої країни.
У випадку з Кримом, каже професор, не відбулось нічого навіть подібного. Процеси там, каже Мерфі, підштовхнула не ООН, а Росія.
And of course, that's leaving aside as well the big difference with Kosovo, where there were uh, very serious human rights violations that uh, were occurring and had occurred and were on the verge of occurring in We have nothing like that in this context.
І це, звичайно, не кажучи про велику різницю між Кримом та Косово, де були, продовжувались і назрівали нові дуже серйозні порушення прав людини. У Криму нічого подібного не було. Це дуже відмінні ситуації.
So it's a very, very different situation.
Професор ставить під сумнів легітимність акту про проголошення незалежності Криму і, відповідно, референдуму з точки зору міжнародного права. Застосування Росією військової сили в Криму створило умови для цих процесів, а отже, порушено принципи ООН, каже Мерфі.
Basically, it's a tainted process, and international law would regard the declaration as being invalid.
Це був непрозорий процес, і з точки зору міжнародного права таке проголошення незалежності є незаконним.
Як пояснює професор, міжнародне право передбачає три можливості для самовизначення у випадку колоній, окупованих земель, а також у разі, якщо мешканців певної території позбавили будь-яких основних прав. В останньому випадку здобуття незалежності аргументується необхідністю поновити правову справедливість.
Does Crimea fit A right of remedial self-determination, you just don't have all those indicia of human rights abuses, of a denial of political participation by the people of Crimea in the parliament that's existing in Kiev.
Якщо запитати, чи Крим підпадає під право на самовизначення, то відповідь буде ні. Не існує передумов для цього, тобто нема порушення прав людини, мешканцям не відмовляли в участі у політичному процесі, адже вони надсилали своїх представників до парламенту у Києві.
Uh, instead,
Дії Росії у Криму, каже професор, порушують світовий баланс сил і можуть мати трагічні наслідки для планети.
there's plenty of countries around the world that might have an interest in a little piece of the next door neighbor, and we just don't want to go back to a world where we accept that it's all right to engage in this kind of coercive action to redraw boundaries.
У світі багато країн, які, можливо, зацікавлені у шматку території сусіда. Ми не можемо повернутися у світ, у якому нормально сприймаються дії, що призводять до переділу кордонів. Це рецепт катастрофи.
That's a recipe for disaster.
На погляд професора Шона Мерфі, з точки зору міжнародного права, Крим, як і раніше, залишається територією України. Зорислав Байдюк, Голос Америки.